А знаєш, про що я насправді мрію? Знаю. Про те, що хочеться миру на Миколая, щоб скінчилась війна й завжди було світло, тепло й безпечно, щиро й привітно, по всій Україні й у кожного вдома, щоб минула нарешті тривога й втома, щоб ялинка та мандарини були про свято, щоб у кожну родину повернувся нарешті тато, щоб кожна мама, яка зараз на фронті, не відкладала щастя родини через війну на потім. Мрію також про розквіт і відбудову, про радість літню, осінню, весняну й зимову, про чудових людей, в яких серце безмежне, з якими не треба бути завбачливо обережним. От поки, мабуть, і все, про що нині мрію. Хіба що, аби можна було листа Миколаю писати у Дії. Бажано, аби він коротко відповідав якось кожному. Наприклад, обіцяю, персонально приїду в гості, як тільки ми переможемо.